Слух.
З вами Тетяна Гончарова. Вітаю всіх слухачів Радіо Ера Фм. Нагадую, що до двадцятої я в цій студії спілкуюся з вами. Якщо буде нагода, виходьте в прямий ефір нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Перша тема, яка вчора буквально викликала ажіотаж в соціальних мережах. Орієнтуємося частково на них, коли готуємо свої ефіри з нашим колективом. Українці можуть залишитися без тисячі улюблених брендів. Про це писав багато хто, але не багато хто докопався до істини, яка діє в Україні давно, і до законодавства, на яке слід і спиратися. Отже, про що йдеться? Українська митниця перестала пропускати деякі посилки з товарами, які були придбані в зарубіжних інтернет-магазинах. Ще з кінця квітня на неотримані посилки стали скаржитися українці, які переважним чином купували продукцію двох брендів – Мейзу і Xiaomi напряму з Китаю. Через поштову службу вони отримували повідомлення, що їхні посилки відправляються назад відправнику. Сервіс Open Data Bot повідомив, що це відбувається на підставі переліку об'єктів інтелектуального права, включеного до митного реєстру. Ось тут основний момент. Митний реєстр – це документ, де перераховані торгові марки і особи, які є їх офіційними представниками. Митний реєстр в Україні діє з дві тисячі дванадцятого року. І саме на його підставі у Митному кодексі є стаття про призупинення митного оформлення товарів. Станом на двадцять друге травня дві тисячі сімнадцятого року в митному реєстрі знаходяться три тисячі чотириста двадцять дев'ять марок. Тобто це марки, які знаходяться, от якщо говорити найбільш зрозуміло, під охороною митниці, які митниця може перестати пропускати, призупинити митне оформлення принаймні на десять днів, якщо з'явилася підозра в тому, що посилки, наприклад, я сказала, що марок понад три тисячі, з Adidas, ем ве, Apple, Canon, Levi's, навіть Lipton, викликали підозру щодо порушення прав правовласника. Що відбулося у випадку з продукцією Мейзу в Україні? Затримки виникли через звернення правовласника до митниці із заявою про порушення, зокрема про те, що в березні на території України був ввезений контрафактний товар, і митниця не зупинила його оформлення, як повинна була це зробити. Представники торгової марки закликали фіскальну службу вжити заходів з цього приводу. Українська митниця, нагадаю, діє на підставах законодавства, згідно якому тільки правовласник може звернутися до суду чи не перешкоджати митниці завершити митне оформлення після затримки на десять днів. У випадку з Xiaomi правовласником в Україні є Олександр Шевченко, і він підтвердив, що запит від нього на перевірку посилок таки надходив. Але він не стосується тих посилок, в яких знаходиться одна чи дві одиниці товару. До речі, подібна ситуація склалася і в Росії, але там розгорівся немалий скандал між митницею, яка не пропускає загалом всю продукцію брендів Xiaomi через кордон, і е, Власниками посилок, які потрапили під заборону, також стали ті, хто замовив продукцію Sony, Philips, бренд Chuwi. Мета дистриб'юторів в Росії – заблокувати абсолютно всі неофіційні поставки, навіть якщо це один якийсь телефон чи два телефони. Тобто взагалі вирішили боротися з сірим товаром і ідіть і купуйте, росіяни, тільки через офіційні мережі. Також росіяни скаржаться на те, що саме митниця вирішила встановлювати контрафактний товар чи ні, а це вже порушення їхнього законодавства. В Україні ви зрозуміли, ситуація не такого розмаху і дещо з іншими акцентами. До речі, її сьогодні в ефірі Радио Эра Фм прокоментувала народний депутат Тетяна Острікова, і вона нагадала, що обмеження на ввезення продукції зареєстрованих торгових марок стосується тільки комерційних партій товарів та не стосується покупок для особистих потреб.
Я одразу хочу заспокоїти всіх громадян, які або пересилають товари в міжнародних поштових відправленнях, або перевозять їх в особистому багажі або при собі через кордон. По-перше, жодних змін в сфері отримання власних посилок громадян чи в сфері перевезення, переміщення громадянами товарів власного використання некомерційного не відбулося. Ані податкова, ані Міністерство фінансів, ані Верховна Рада не приймали жодних змін до законодавства в цій частині. Тому все залишається по-старому. Я це заявляю абсолютно відповідально. Будь-які обмеження щодо призупинення імпорту через право інтелектуальної власності на торгову марку стосуються тільки комерційного використання і не стосуються товарів особистого призначення. Тобто, якщо я, наприклад, замовила в Китаї одяг чи взуття, чи телефон, і ця посилка йде до мене як до громадянки і призначена для мого власного використання, жодні обмеження в чинному митному кодексі не застосовуються. Реєстр прав об'єктів інтелектуальної власності ведеться митницею вже багато років. Дійсно, в цьому реєстрі внесені торгові марки, тобто правовласників. Наприклад, якщо ви власник торгівельної марки Adidas, ви можете зареєструвати цю марку в реєстрі, і, відповідно, митниця комерційні партії товарів перевіряє, чи вони йдуть з порушенням прав правовласника, чи вони йдуть з його згоди. Це в жодному разі ніколи не стосувалося і не буде стосуватися особистих товарів, які йдуть громадянам.
Отже, нема про що хвилюватися. Висновок можемо зробити такий. Тому ви знаєте зараз всі аргументи на цю тему, але на включенні все одно гендиректор Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Олексію, я вас вітаю.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, отже, нема абсолютно чого хвилюватися, йдеться тільки про продукцію, яка надходить комерційно, в обхід правовласників. А між тим, ця ситуація чи вплине якось на ціни у торговельних мережах, якщо в Росії в такий спосіб а, відтепер забороняють посилки з певними видами товарів, щоб е, направити споживача до офіційних мереж, то в Україні е, як ця ситуація вплине на те, щоб споживач ішов до офіційних постачальників продукції?
На самом деле, действительно, волноваться не о чем. Ровно потому, что ни одна, скажем так, акция стороны государства, даже если это законодательство, никогда долго не выполняется. В данном же случае мы говорим о том, что действительно есть определенное нарушение в плане того, что вы можете, например, себе лично заказывать большое количество электроники, которая приходит к вам посылка из Китая.
Угу.
Таким образом, вы экономите неуплаченный таможенный сбор при въезде, потому что если бы вы, например, везли бы эту электронику самолетом, то, естественно, вы должны были бы заплатить, например, после какой-то суммы уже таможенный сбор.
Так.
Когда приходят посылками, вы этого не делаете. Но говорить о том, что сейчас действительно возникнет какой-то дефицит, точно не приходится, ровно потому что э, на подобные методы покупки из-за рубежа приходится пока небольшой процент нашей электроники. Я могу сказать, что он все время растет, ровно потому что действительно вы можете сэкономить, э, например, на покупке в три тысячи гривен, пятьсот-семьсот гривен за счет того, что вы покупаете непосредственно в Китае либо европейской стране.
Угу. Так.
И вам сюда приходит посылка. Но как бы в любом случае это небольшие суммы.
Між тим, скажіть, будь ласка, тобто для вас, як для постачальника торговельних мереж, гендиректора Української асоціації, для вас люди, які замовляють напряму з Китаю товари, вони абсолютно не конкуренти, так? Який це ринок?
На самом деле,
Чи ви б воліли сказати, скажімо, митникам і Державній фіскальній службі, давайте всі е, посилки, навіть якщо там один телефон лежить, давайте всі повертати назад відправникам, тому що це наші прямі конкуренти, хай йдуть до нас. Чому ви такого не робите?
на самом деле, на самом деле я не являюсь представителем поставщиков электроники, но могу сказать о том, что на самом деле для поставщика электроники любой заказ за рубежом является на самом деле конкурентным.
Угу.
Ровно потому, что вы могли бы купить этот же телефон э, китайское производство в Украине.
Так.
И на самом деле нередко вот такие вот вещи заинтересован делать не государство, а сам производитель, который на каждую страну имеет эксклюзивного дистрибьютора и который требует от производителя, чтобы он каким-то образом через государственные органы влиял на то, чтобы мы приходили, покупали телефоны непосредственно в Украине.
Как, например, бывают производители, которые это делают. Например, если мы говорим про Apple, они прямо обязывают любое государство э, контролировать поставки э, их продукции за рубежа и не дают большим партиям поступать, например, в Украину из Польши. Это уже политика самого производителя. Поэтому здесь нужно разделять.
Угу.
В данном случае как бы мы говорим про то, что есть несколько производителей, которые действительно были заинтересованы в данной акции, но я думаю, что акция краткосрочная и коснется буквально только нескольких торговых марок.
Є. Так, так, бачите, тому я вас і запитала, чи є конкурентами для вас люди, які замовляють напряму з Китаю, тому що в Росії це не була разова акція, вона не тривала два тижні. Там конкретні торгові марки взагалі стали контролювати абсолютно всі посилки. І...
Абсолютно правильно. Для меня это точно не является конкурентом. Для э, сети электроники это является конкурентом, но, честно скажу, э, они не, э, не могут действовать подобным методом, потому что достаточно сложно и дорого. Поэтому я бы сказал, что в данном случае инициаторами данной акции можно считать несколько компаний-производителей.
Угу. Дякую, дякую вам, що пояснили нам ситуацію. Дорошенко Олексій, гендиректор Української асоціації постачальників торговельних мереж, був з нами на зв'язку. До речі, сьогодні на засіданні Кабміну, виконуючий обов'язки голови Державної фіскальної служби України Мирослав Продан заявив, що тиражування інформації про заборону ввезення брендових речей до України пов'язане, зокрема, з перевірками, які проводить Державна фіскальна служба.
На протязі вчорашнього дня в засобах масової інформації було озвучено, що керівництвом Д Ф С здійснено ряд заходів на предмет перешкоджання ввозу на митну територію брендових речей там і так далі, і так далі. Ми на офіційному сайті опублікували нашу позицію з даного приводу, але я не розумію, чому такого резонансу набула дана інформація, оскільки це процедура, яка функціонувала і продовжує функціонувати, визначена як митним кодексом, так і міжнародними конвенціями. Взнавши перше джерело цієї інформації, я це пов'язую з тим, що сьогодні Державною фіскальною службою України проводиться ряд контрольно-перевірочних заходів, пов'язаних з мережами інтернет-магазинів, а також з сортувальними станціями, де здійснюється розмитнення міжнародних поштових відправок.
Кілька дзвінків на цю тему я встигаю прийняти. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Чи знали ви про цю ситуацію? Можливо, ви навіть замовляли продукцію кількох компаній, які я вже називала, і, можливо, ви не отримували посилку і отримували з приводу цього повідомлення. Зараз ми розібралися, але цікаво все одно вас запитати, чи знаєте ви про існування митного реєстру? Це закони, за якими ми живемо. І от бачите, збурило суспільство та інформація, що можуть затримувати їхні посилки. Багато хто побачив в цьому ледь не посягання на їхню приватну власність. Між тим, коли продукція іде в обхід правовласників, зрозуміло, що правовласники не хочуть, щоб це відбувалося, і зрозуміло, що вони направляють, згідно з законодавством, відповідні листи в Державну фіскальну службу. Між тим, є коментар з цього приводу у мене голови одного сайту, де дуже йде жвава торгівля абсолютно всіма товарами. Ось як він сказав. Подобная ситуация на руку только тому, кто пытается возглавить процесс запрета, и в конечном счете проиграют все. Бренд теряет долю, потому что станет дороже, покупатели платят больше, потому что нет конкуренции, бюджет теряет деньги, потому что легально нельзя, значит, будет нелегально, коррупция растет, потому что надо ввести контрабанду и с кем-то договориться. Коррупция потом, когда задавит э, Xiaomi, и Meizu все равно захочет денег и будет вымогать у частных бизнесменов или будет сама провоцировать нелегальные бизнесы. В плюсе только тот, кто после запрета будет продавать дороже. Ось ще вам одна думка на цьому тему з митницею і з посилками приватними закриваємо. Маєте зрозуміти, нема про що переживати, і надалі можете замовляти собі телефони з Китаю, якщо хочете зекономити п'ятсот гривень. Ідемо на новини з Ангеліною Білоус після того про те, чому Насірова не відпустили до Америки.